Mechanical. Встановлення систем обігрівання і охолодження. Професійний сервіс з ремонту бойлерів для водяного опалення. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Облаштування систем зволоження в приміщеннях будь-якого розміру. Наш девіз роботи – комфортна температура вашого помешкання цілий рік. Телефонуйте 773 332 24 48 773 332 24 48. Розмовляємо українською.
В ефірі Незалежне радіо. Слухайте.
Доброго, <clears throat> перепрошую. Доброго дня, Незалежне радіо в ефірі. Сьогодні у нас теплий чудовий день, і ми просто не можемо собі уявити, що за місяць часу у нас в Чикаго буде вже прохолодна осінь. Не типово для Чикаго прохолодна, але менше з тим, ми не про погоду. У нас головна тема, щоб всім вам, дорогі слухачі і глядачі, було затишно, комфортно в ваших condos, домівках, попри будь-яку погоду. І тому у нас сьогодні Василь Філіпович, компанія «Галіція». Василь, вітаю.
Добрий ранок. Добрий ранок, Влад. Добрий ранок, наші слухачі і глядачі. Давненько ми з вами не бачилися.
Так, ну найперше, оскільки ми давно не бачились, ціле літо.
Так, ми з вами на початку літа зустрічалися.
Ви працювали просто, я думаю, страшенно.
Насичено. Насичено, так.
Ми зробимо так. Десь 15 хвилин ми зробимо огляд того підсумки літа компанії «Галіція». І пізніше трошки на майбутнє. Отже, як у вас пройшло літо?
Шалено. Літо пройшло в шаленому темпі, як на персональному приватному фоні, так і на робочому. Я би не сказав, чесно, одні люди кажуть, що було літо гаряче, дуже сильно. Я би не сказав, якщо чесно, я, ну, не пам'ятаю, може, один або два дні були іменно в Чикаго, де було більше 100 градусів, але на suburbs, в околицях не було більше 100 градусів майже ніколи.
Ми пригадуєш, попередня передача перед початком літа ми говорили так само про прогноз, forecast. І говорили, що літо буде, ну, звичайно, не супер гаряче, але гаряче. Але риса, відмінність, багато дощів.
Так.
Так воно і було.
Це літо було досить, досить дощове, і за рахунок вологості відчувалося тих 85-90 градусів, відчувалося ближче до сотні. Тобто, навіть попри те, що літо було досить дощове, в нас було дуже багато роботи в плані і сервісів, і заміни equipment у, і так само new construction. Минулого року трошки був такий Slowdown на рахунок нових будов, на рахунок New Construction. Цього року трошки якось воно більше рухалося.
Запитання. Я розумію, що ви не займаєтесь підрахунками, соціологією чи там балансом. У вашому обсязі роботи цього літа чого було більше? New construction чи maintenance, обслуговування, replacement?
Я б сказав 40 на 60, 40% New Construction, тому що в нас було декілька великих об'єктів цього літа. Багато було, як завжди, single family, якісь маленькі такі ремоделінги. Перепрошую, трошки буду вживати таких з наших привичних чикагівських слів, термінології.
Ну, живемо в Америці, тому вживаємо.
Так, було дуже багато замін. Якщо так подивитися, от я з працівниками зустрічався, тепер був трошки на відпочинку, тиждень часу мене не було, але хлопці працювали, компанія допомагали як могли, дзвінки, що люди дзвонили, то хлопці по можливості зразу приїжджали. Тобто ми приблизно прикинули, що у нас кожного тижня в середньому було по дві заміни. Були тижні, що у нас були заміни equipment у кожен день, тобто 5 замін на тиждень. Були тижні, коли там одна-дві. Якщо так сумувати, поділити, то в середньому кожних 2 дні на тиждень ми мали заміни equipment у. Трошки тяжкий це літо було в плані того, що от ми з вами зустрічалися на початку літа і говорили про те, що вже був дефіцит equipment у на попередньому фріоні на 410-му. І під кінець весни, вже початок червня, цей equipment закінчився. Хіба що хто мав можливість закупити собі на warehouse и такі найбільш розповсюджені розміри, двохтонні, трьохтонні, то що доставляв. Але в supplier ах вже такого equipment у немає. Є рідкісні моделі, які там заангажовані ціною, що вони super efficient, але вони вже не є такі super efficient. Тобто ми перейшли повністю, вже Чикагівщина перейшла на нових два фріони види рефрижеранту, це R32 і R454B, які є flammable, які є трошки дорожчі, які потребують для своєї інсталяції додаткові safety features, як то кажуть.
Fire extinguisher.
Так, воно більш компліковане, потрібно додаткові панелі з сенсорами, які ми встановлюємо всередині вашої домівки, оскільки цей газ є flammable, він не є вибухонебезпечний, але він є горючий. Тобто ми встановлюємо додатковий сенсор, який так само екстра коштує.
Добавляється.
Якщо, не дай Бог, у вас через деякий період часу всередині в домівці починає відбуватися якийсь leak в evaporator coil, Що відбувається? Цей сенсор відчуває наявність фреону, наявність цього рефрижеранту, виключає всю систему, тобто компресор у вас не запуститься, обігрівання у вас не запуститься, запуститься фен для того, щоб ліквідувати акумулювання цього газу. Тобто фен запуститься, буде просто працювати, відповідно, тепер, крім того, що у вас є котел, який я колись пояснював на попередніх відео, треба дивитися на котлі, тому що майже кожен новий котел має індикатор, який показує, що з ним відбувається. Тепер у нас, крім того, що котел має свій індикатор, є ще електрична панель з боку біля котла, яка показує, так само індикує певною кількістю бліків, що відбувається з системою, чи вона функціонує добре, чи є якась проблема з цією панелью. Тобто, знову ж таки, додатковий елемент в системі, додаткова можливість того, що щось може поламатися. Чи сказати, що я дуже задоволений? Моя думка – ні. З точки зору ефективності нічого сильно не помінялося. З точки зору турботи про озоновий шар, нам сказали, що так має бути краще, і нам сказали, що воно є... До речі, плюс цього фріону і 32-го, і 454-го в тому, що його можна свобідно випускати в атмосферу. Тобто EPA дозволяє його відпускати. Тобто він не є такий токсичний.
Одним словом, прогрес не зупиниш.
Прогрес не зупиниш ніякий, ми мусимо під нього пристосовуватися.
Ну, тобто нічого не спрощується, а все більше скорше ускладнюється.
Так.
Ну, я думаю, проблеми еркондишнерів вже зараз не актуальні, практично. Вже літо.
Можна так сказати. Можна так сказати. Літо вже відходить. Сьогодні вже, як словами класика, а вже осінь прийшла у наш сад. Я сьогодні зранку вийшов на вулицю. Було досить прохолодно. Я вийшов десь біля 7 години ранку прогулятися з собаками, то на вулиці було досить прохолодно, то я на себе накидав зверху кофтину, тому що зранку весь Чикаго було прохолодно. Я трошки далі на suburb ах живу, то я не знаю, як в Чикаго самому було, але на suburb ах було прохолодно. І так само вечора у нас досить, досить прохолодні. Тобто багато людей зараз може насолоджуватися тим, щоб відкривати вікна на вечір, провітрювати свою домівку і майже не використовувати системи ні обігрівання, ні охолодження.
Ну, бач, сьогодні, до речі, найтепліший день вже після сьогоднішнього дня погода піде трохи нижче.
Так. Сьогодні ще передають біля 80 градусів, а вже
Так. Ну, 74, 76, десь так. А далі вже буде 66.
і вночі вже буде біля 45 градусів.
Ну, вночі та холодніше буде. Але вдень, я кажу, вдень вже буде, не буде так жарко. За Цельсієм це буде десь 19-20 градусів вдень. То вже осінь. Але тепла осінь.
Знову таки, ми спираємося в наших <clears throat> розмовах і порадах слухачам і глядачам звертати увагу на погоду, на перспективу, на прогноз погоди, те, що дають ці всі forecasters. Ну, от, і особливо альманах, оцей альманах, Old Farmer's Almanac американський, він ніколи, так би мовити, не помиляється. І прогнози на цю осінь, що, мовляв, <clears throat> теплий вересень і відразу
Відразу буде похолодання.
нетипові холоди. Причому, що цікаво, настільки вже небо виплакалось, що на осінь не буде багато опадів, дощів, але буде така суха, але холодна осінь. І, до речі, швидко прийде. Тому, говорячи зараз в ефірі, ми вже робимо такий крен, натяк на те, що холод прийде швидко. І чи готові всі так, чи всі відрегульована система heating cooling, що коли ви перемикаєтесь на обігрівання, а вам доведеться обігрівати, то все у вас гаразд. В цьому питанні.
Вже можна спокійно починати сезон maintenance ів.
Ну, я думаю, September, це вересень, це дається, ну, я знов таки, blank check, то дається як індульгенція.
Ну, ми вже готуємось потрошки перекомплектовувати свої траки, вже помаленьки витягуємо ті всі бутилки з фріонами, помпи і речі, які йдуть до встановлення і до сервісу кондиціонерів, шланги з водою для того, щоб промивати це все, воно займає багато місця. І потрошки підготовлюємося до таких розхідних, закупляю розхідні запчастини на заміни, на ремонт котлів. Тобто ми вже до цього трошки готуємося до repair ів наших зволожувачів, до нових інсталяцій зволожувачів. Тобто,
Ну, така ж котлів завжди, <clears throat> ну, умовно котлів, бо хітери стоять.
так, ну, heater и, бойлери є багато в нас ще з минулого року систем, які ми готувалися зробити на протязі літа.
Хітерів.
Декілька клієнтів, які ми повинні були через літо поміняти, зремонтувати, зробити певні repairs і апдейти в системі, але за рахунок того, що було дуже насичене літо, ми просто цього не встигли зробити. І зараз, поки такий проміжуточний період, то от починаю потрошки зв'язуватися з тими клієнтами, які очікували на мій дзвінок, щоб робити певні апдейти в тих системах, щоб система була готова.
Запитання А чи багато було таких авральних дзвінків протягом літа, що от терміново виробилось, рятуйте?
Дуже багато. Дуже багато.
Я боюся, що те саме може статися і на зиму. Тому в кожній нашій передачі, при кожній нашій зустрічі ми говоримо: думайте наперед, використовуйте погодні індульгенції. От якщо зараз тепло і холод може наступити досить швидко, як нам говорять, ну, ці прогнозисти, forecasters, то, в принципі, треба відразу подумати і про те, що ж там у вас, як воно працює, той heater, ну, переглянути, бо може бути всяке. Хоча з heater ами проблем менше, ніж з air condition ами.
В аспекті нашої роботи нам простіше, тому що коли працює кондиціонер, коли щось не працює, відповідно.
Так.
Я недавно прочитав таку фразу, яка мені дуже сподобалася. Любий service call, який ми отримуємо, є два способи, що може відбуватися. Або кондиціонер не робить то, що він повинен робити, або він робить те, що він не повинен робити. Тобто є два варіанти: або-або. З сервісами для котлів трошки простіше, тому що нам не треба бігати всередину до хати на вулицю, всередину до хати на вулицю, всередину до хати на вулицю. Треба трошки менше з собою інструменту мати, і воно в цьому плані простіше. Тобто будь-який service call до котла відбувається швидше, ніж service call для кондиціонера. Тобто в цьому плані я думаю, що ми можемо трошки більше встигати робити.
Ну, власне кажучи, <clears throat> ти сьогодні говорив, зараз говорив про сьогоднішній день, що зранку було прохолодно. І то, ну там, я думаю, десь 50 ступенів, десь щось так було. Може, 40 з чимось. Я знов таки роблю акцент на те, що погода, як передрікають, буде холодною. Що осінь не типова для Чикаго.
Побачимо, яка буде осінь. Минулого року осінь була просто золота осінь. Вся осінь була дуже гарна, тепла і красива.
Золотої не буде.
Побачимо, як буде цього року.
Ну, я абсолютно переконаний, що <laughs> ті, хто роблять цей прогноз на Midwest, ми говоримо в Чикаго Midwest.
Угу.
В інших штатах і регіонах там буде зовсім інша погода. То у нас, от я абсолютно довіряю прогнозу цьому і раджу, так би мовити, не чекати до останнього моменту і підготуватися. Тому що дуже незручно, коли починає на вулиці бути така холодна погода, а ти приходиш додому А в тебе і в хаті так якось не дуже комфортно.
Ну, як то кажуть, не знаю, чи готові ви, але ми готові. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти вам з вашим комфортною погодою в вашій домівці.
Ну, я думаю, так, репутація компанії Галіція Heating and Cooling вже добра і дуже давно. І всі роки, скільки ми працюємо разом як партнери, скільки маємо відгуків, нарікань немає. Будемо говорити так, по великому рахунку. Тому те, що ви готові, я абсолютно вірю 100%. Ну, особливо, якщо це говорить власник компанії Галіція Василь Філіпович, який відповідає за свої слова, я довіряю 100%. Я завжди наголошую, що в наших передачах беруть участь і запрошуємо ми до співпраці такі компанії, які стабільні, мають чудову репутацію, які послугами яких ми самі користуємося. Припустимо, я як customer так само звертаюся до Галіції в питаннях свого heating cooling. І ті компанії, які у нас в передачах, вони і спонсори наших передач, і партнери довгострокові, то ми, чесно кажучи, беремо і на себе частину цієї відповідальності, тому що ми не рекламуємо, ми просто пропонуємо звертатися до фахівців, спеціалістів, в даному випадку Heating Cooling – це компанія Галіція з чудовим бекграундом, нашими українцями, швидкими, пруткими, мудрими і такими, які налаштовані допомогти, ну реально, реально допомогти своїм. Ну от, я не знаю, якийсь погляд на осінь. Ми говоримо осінь, ми ще не говоримо зима. <laughs> Зиму.
Подивіться, як пролетіло літо. Просто я не знаю, як в кого, але в мене це літо пройшло так. Мені здається, що ми з вами бачилися тиждень назад в цій студії, обговорювали плани на літо. А зараз ми вже підводимо підсумки того, що пролетіло 3 місяці назад.
3 місяці літа, навіть вже трохи більше. Три з чимось пролетіло. Але ми не помилилися ні в прогнозах, яке літо, коли ми говорили, ні в репутації компанії, і в роботі, в тому, що ви допомогли дуже багатьом людям, і в тому, що ви були реально завантажені роботою, як ми і передбачали.
Ну, по великому рахунку, <clears throat> от, те, що з'явилася інформація, я кажу, про яку я зараз вже декілька разів повторював, що після вересня різко прийде до нас холод, я не знаю який, наскільки різкий, чи такий самий, як у Чикаго завжди після Thanksgiving Day, такий холод снігом приходить. Я не думаю, що буде сніг, але я вірю тому, що буде якесь різке похолодання, і ми вже в теплий штопор не вийдемо. Десь так.
Я так само думаю, що ще, може, тиждень-два, ну, судячи з того, як опускається, як змінюється погода, можливо, будуть якісь один-два теплих дні, прям теплих-теплих, але я думаю, що в басейні ми вже купатися не зможемо цього року.
Ну, до кінця вересня. Так. Ні, ну, може ще якісь басейни закриті є, де можна купатись, але на вулиці там. Одним словом, наша передача передзимова, передосіння, підсумки літа і натяк на те, що чекайте, щось буде не дуже тепло. І до кого звертатись, куди бігти по поміч, ви знаєте. У нас була адреса, телефон компанії, сайт. Зараз знову з'явиться у нас на екрані Галіція Heating Cooling, телефон, веб-сайт. <clears throat> Але я скажу так, що Галіцію можна знайти на Ютубі.
Інстаграм, Фейсбук.
Про Галіцію можна дізнатися з будь-якого утюга. Всюди буде Галіція. Чому? Тому що, насправді, гарна компанія і вам в поміч. Я скажу так, наша передача сьогодні на розігріві перед осінньо-зимовим сезоном. Ми зустрінемось, зрозуміло, трохи пізніше і побачимо, як наш прогноз працює. Ну, десь, може, новембр, в листопаді ми.
Під кінець осені.
Та, ми зустрінемось в листопаді, може, перед Thanksgiving Day. Може.
Підіймо підсумки.
І побачимо, <clears throat> наскільки ми вас правильно зорієнтували і наскільки ви за цей час, наші слухачі, глядачі, земляки, друзі, наскільки ви скористалися нашими порадами і зверненнями до вас, ну, трошки подумайте в цей бік, бо зима не за горами, а осінь вже на носі. Так що це наша передача, такий перший дзвіночок передсвятковий, за що ми вам дякуємо за те, що дивитесь і підтримуєте.
Ну, Василь, я сказав так, удачі вашій компанії, дякую за те, що прийшов, зробили підсумки літа швиденько і попередили наших слухачів, глядачів. Нехай звертаються.
Дякую вам, Влад.
Дякую. Василь Філіпович, компанія Галіція Heating Cooling був в ефірі. І звертайтесь, це наша порада, моя особиста порада до всіх наших друзів-земляків. Всього найкращого. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Зима в Чикаго дуже непередбачувана. Як буде дуже холодно і сильний вітер, чи матимеш де зігрітись?
Я буду вдома і тобі рекомендую компанію Галіція Механікал. Встановлення систем обігрівання і охолодження, професійний сервіс з ремонту бойлерів для водяного опалення, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Облаштування систем зволоження в приміщеннях будь-якого розміру. Наш девіз роботи – комфортна температура вашого помешкання цілий рік. Телефонуйте 773 332 24 48 773 332 24 48. Розмовляємо українською.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Шукаєте надійний автосервіс, оренду авто або плануєте придбати автомобіль? Автопарк – сервіс, якому довіряють вже 20 років. Ми пропонуємо професійне обслуговування автомобілів усіх марок, сертифікований сервіс Bosch, професійний ремонт із гарантією 2 роки, оренда автомобілів на будь-який смак, великий вибір автомобілів, що пройшли повну технічну діагностику, ремонт після ДТП, швидко, якісно. Кожен автомобіль ретельно перевірений нашими спеціалістами, щоб ви були впевнені у своєму виборі. Завітайте до нас 1824 North 32 Avenue, Мелроуз Парк, Іллінойс. Телефонуйте просто зараз 847 301 1700 847 301 1700. Автопарк. Надійність у кожній деталі.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.